Привіт! Таке включення цікаве. Зараз у нас на годиннику 4:15 ранку, на хвилиночку. І я на вокзалі. Тут ззаді вокзал. З чемоданчиком, все супер, нічого не критичного, все окей. Я вирушаю в Київ. В Київ я їду для зустрічі, і плюс там буде зустріч федерації по фітнес-бікіні. Ну і, в принципі, по бодібілдингу. Ось, тому мені цікаво знову там побувати, тому що я вже один раз там була. Все детальніше буду вам розказувати. І буду показувати, в принципі, всю поїздочку, що зможу. Ось, як воно проходить, що відбувається, свою форму, як я далі, що в мене по плану і т.д. і т.п. Тому поїхали зі мною в Київ. Коротше, я накінець приїхала в Київ. Це був ад, коли я їхала, тому що були діти в вагоні і був постійний крик. І я вже зі своїм хлопцем. <laughs> Ми вже їдемо зараз трошки по справам і будемо відпочивати. Ось ще в мене тут з собою їда. Зараз я покажу. І я навіть отримала букетик такий. Я довольна. <laughs> Мене зустріли. Це мій перший прийом, сніданок. Все, що змогла взяти. Я в поїзді не хотіла їсти, тому що не було як. Тут овочі, огірки і помідори, зернистий сир, я його обожнюю. Тут 7% жиру і я не пам'ятаю, скільки тут білка, але він, коротше, високобілковий. Я його обожнюю їсти. І рис у мене 100 грам. Я його також дуже сильно люблю. Тому буду зараз їсти. Смачного мені і йдемо далі. Коротше, ну що ж, ми приїхали накінець-то в квартиру. Ми не знімаємо готель, а ми знімаємо квартиру, тому що це зручніше, зручніше готувати їсти, в принципі, комфортніше. Ну і, в принципі, мені так більше подобається. Ось. Тому покажу невеличкий рум-тур. В общем, тут у нас зеркальце. Така я от сьогодні їхала. Я максимально змучена, просто мені хочеться спати. І, скоріше всього, я ляжу зараз собі спати хоча б на годинку-півтори, тому що з самого ранку на ногах я помагала, ну як помагала, їздила з хлопцем по його трошки справам, ось, і трохи замучилась. Так що цілу ніч не спати, воно дається в знаки. Тому поїхала. Коротше, це зеркало. В общем, в принципі, мені подобаються такі квартири, мінімалістично, шафа купе, вона досить велика.
Туалет, ванна, ванна з душем, скажімо так. Зеркальце ще одне невелике. Ну і, в принципі, сама квартирка. Кухня, балдежно, мікрохвильовка, все, в принципі, є, все, що треба для диванчик, столик, вообще балдеж. Ну, тобто, мені так подобається така обстановочка, камін навіть є, <laughs> прикиньте. Телевізор, все, все як треба. Дуже гарна тут вообще локація, можна класно знімати відео якісь. Ось. Коротше, отак от там нічого толком не видно. До речі, це недалеко від Гулівера. Ну і, соответственно, сама ліжко. Ось. Коротше, як вам квартира, пишіть. Да, кавун, квіти, все на місці. <laughs> В общем, от такі у нас справи. А я буду далі розбирати речі трошки, схожу в душ і буду відпочивати. Вечірком ще підемо прогуляємося, можливо, ще за продуктами сходимо. Якось так, коротше. Я вирішила брати з собою в поїздки, куди б це не було, Київ і так далі. Якщо є змога десь приготувати щось, то я вирішила, що я не буду купувати просто крупи, макарони, щось дуже сильно видумувати, просто купляти пів кілограма або купляти просто по пачечках, там 75 грамів вроді би є. Мені не дуже вигідно, тому що я можу лишити просто це на квартирі і його навіть не забрати додому, тому що мені впадло це вести. Ось, тому я вирішила, що вдома я собі просто готую пакетики з своїм <laughs> харчуванням. Приїжджаю сюди, ну, тобто в любе місце, квартира, щоб це не було. Кажу, головне, щоб була плита, каструля і щоб можна було зварити собі спокійно. Ось, тому, що я з собою взяла? Це у нас ваги обов'язково. Я вже не знаю, їм уже 2 роки, напевно. Гречка, це раз, рис, булгур, булгур. Це, до речі, гранулки. Досить смачні. Я не пам'ятаю, якої фірми, але вони досить смачні і не дуже сильно калорійні. Ну і ще раз рис. Ось. В принципі, це на пару днів мені хватить. <laughs> Може, ще вівсянку собі куплю. Батончик один взяла, горішки. Тут 20 грам і тут 20 грам. Ну і чай. Чай я люблю, в принципі, як і каву. Ось, різновид чаю з собою взяла, щоб не купувати. Тому я думаю, що це гарне вкладення, тому що не варто купляти постійно цілу упаковку і потім не використовувати його. Тому я вирішила, що це саме класна і зручна ідея, <laughs> яка мені прийшла в голову. Тож я буду це далі харчуватись, можливо, куплю, можливо, ми тільки докупимо м'ясо, можливо, якісь фрукти і овочі. Тому, але все згодом покажу, як ми в магазині скупляємося, що на 3 дня. Тобто я буду тут суботу, неділю і понеділок. Ось, тому погнали. Буду умиватися, спати і вечором зустрінемося. Ми в Пузатій хаті біля Гулівера.
Ось така у нас обстановочка. Красота. Люблю Пузату Хату, насправді. Хлопець десь там замовляє щось собі, можливо, каву, можливо, ще щось. Ось, ми прийшли поїсти на кінець, то вже 20:20 вечір. Тільки 2 години я поспала сьогодні в день, плюс ще валялась, хлопець закінчував роботу. В общем, якось так. Ми прийшли їсти на кінець, то я взяла собі ось, це моя їда, булгур, тут його 80 грамів. М'ясо з собою, тому що я ще раз буду потім пізніше їсти через пару годин. Як називається? Буряк. І зараз буду їсти стейк. Ось, хлопець взяв там кучу всього. Да? <laughs> От, все, ми будемо їсти. Трохи погуляли, трохи находились. Да? Ось, тому зараз поїмо, підемо скупимося в магазині і потім будемо йти десь гуляти по центру. Тому все супер. Ми вернулися з магазину. Зараз у нас 20, ого, вже 20, 10 година вечора. Ми поїли, сходили в магазин, погуляли трохи, але ми ще потім, зараз точніше, після розпаковки йдемо далі гуляти. Що ж ми купили? Ми купили, скупились на 1120 гривень. І ми купили, в принципі, на 3 дня до понеділка. Субота сьогодні, неділя завтра і понеділок. Тож, дуже важливо, зубна ця щітка. Бо тому що всі забули зубну щітку. Да? Хтось. <laughs> 10 яєць. В принципі, я не знаю, чи ми з'їмо їх чи ні, але, в принципі, вони нам не завадять. Лохина, дуже захотіла лохину, взяла дуже велику упаковку. Поки що це все з фруктів. А, ні, з фруктів ще взяла банан. Три банана, в принципі, до сніданку піде. Взяла в спортивному харчуванні ось таку джем вишневий. Далі в нас це помідори. <laughs> Забула, як називаються. Порошок, бо треба буде постирати речі. Що-що? Так. Яєчний білок. Не знаю, наскільки я його з'їм, весь не з'їм, але хай буде, воно мені пригодиться на цих 2 дня.
Так, вівсяночка, куди ж без неї, сама, сама звичайна вівсянка. Макарони, які будуть також варитись. Так, ну, салфетки то таке, огірки, сік для хлопця і для хлопця ще булочки, що він дуже любить. Да? Да. От. Все, отака в нас вийшла сума і всі продукти. В принципі, я не знаю. А, ще вода. 5 літрів води. Куди без води, бо тут її немає. Ось, ми пішли гуляти далі. Продовжуємо. Була дуже молодець. В принципі, молодець завжди. <laughs> І я зробила собі сьогодні такі подаруночки, як від Aroma Sister, від свого коханого, <laughs> який мене зараз знімає, <laughs> що буває вкрай рідко, але нічого. Коротше, це один парфум. Я не знаю, як він тут пахне, але пахне мені смачно. Нам двом пахне він цим джином. Дуже смачно. Оскільки я джин люблю, але не п'ю, це дуже класно воно пахне. Гель для душу і крем для тіла. І в подарочок ще була помадка. Коротше, дуже дякую. Я дуже рада.
Дякую.
Зараз буде така секунда суму, тому що не можу це не показати, адже мого батька нема, війна продовжується, якби двіж, Париж, туди-сюди. Київ живе, всі живуть, але як-не-як деякі люди не вертаються звідти. Я просто вам покажу цю алею з цими прапорцями, з людьми, їх все більше і більше, і це дуже сумно. Не хочеться в це вірити, не хочеться просто це бачити, але це реалії нашого життя, як не як, і ми в цьому живемо, варимося, проживаємо це життя і просто подивіться, скільки. Я ще була тут пару місяців назад, і тут не було стільки прапорів. Це з кожним разом їх все більше і більше просто. Це дуже шкода. Тут причому і не тільки українці, а й з різних країн є прапори, ті, хто воюють за Україну. Да. Це сумно насправді, але ще раз повторюсь, ми в цьому живемо.
Чесно, насправді я дуже люблю Київ. Я тут знаходжуся, ну як, не знаходжусь періодично, але з 11 років до своїх 19 я була суто в Києві. І це моє якби рідне місце, скажімо так. Знаю, куди піти, що зробити, що поїсти, <laughs> до кого звернутися і так далі. Але все одно небезпечно зараз тут дуже в Києві. Да? <laughs> А ми далі гуляємо.
Серце моє буде до віку стоять праведне місце Марії, доки над тобі мазов сонце встає. І давно зникли до бою. І корабельний гармат не
Всім добрий ранок, у нас ранок, як 12 година вже ми підходимо до залу і будемо зараз. Будуть ці збори по фітнес-бікіні і бодібілдингу, в принципі. Ось, тому будемо передіватись, а ще після в мене буде тренування на руки, бо я їх пропустила. І в мене, в принципі, по плану сьогодні день рук. От зі мною Ваня там іде. Буде дивитись, може, його зацікавиться. <laughs> Ось, тому все. Гарного вам перегляду. Щось покажу, якщо можна буде знімати. Щось ні. <laughs> Ось, тому погнали.
Коротше, закінчилися ці збори по фітнес-бікіні, і зараз я буду тренуватися. В принципі, пару відео тренування я вам лишу, залишу, що я тренувалася сьогодні, таке маленьке тренування. От. 30-40 хвилин максимум. Сьогодні треную день. Погнали. Ну що, скажу пару слів про другий день, що я знаходжусь в Києві. Благо, що немає тривог, слава Богу, і все тихо зараз проходить і можна спокійно відпочити. Друге, те, що на кінець-то виспалась. <laughs> Просто круто. Сьогодні зранку нічого толком не знімала. Що їла, також толком нічого не знімала, тому що просто тупо не мала часу, і ми дуже спішили. А вже після обіду, після зборів по фітнес-бікіні, вже не хотілося нічого знімати, і ми вже просто кайфували. Ось. Пару слів скажу про самі збори. Вони проходять в спортивному клубі, в залі точніше. На самих зборах я була присутня вдруге. Перший раз я була десь осінню, можливо, трошечки пізніше, чесно, не пам'ятаю. І після того моменту я якось так надихнулася і
Вирішила, що я буду пробувати готуватись до фітнес-бікіні. Тож я буду в звичайній категорії виступати. Для мене це буде вперше, дебютом. Дуже чекаю, тому що зараз в мене йде такий період, що я спочатку трошки рекомпозицію робили, бо після операції я не могла тренувати повністю верх, бо якраз на плечі була операція, і ми тренували тільки низ. Але думаю, хто слідкує за мною в Інстаграм, бачили вже багато, як я виставляла фотографії, який прогрес маю. Ну і, в принципі, підготовка плине, харчуємося, тренуємося, виснажливо тренуємося, тому все йде своїм чередом, скажімо так. Дуже класний досвід, тому що ти починаєш розуміти, як правильно харчуватись, тренуватись, на які нюанси певні треба звертати увагу і так далі. Тож, ми попозували сьогодні на самих зборах, було багато позування, були питання на рахунок змагань, як вони проходять, що там, як там. Пробували з дівчатами виходити всі разом, мінялися, стояли в статиці багато, спина, звісно, відмовляє все, <laughs> вже до вечора ти просто дуже змучений. Думаю, перед цим ви бачили в відео, як я позувала, ходила, мене там поправляли, все підказували. Ну і, звичайно, після самого позування в мене було тренування зовсім коротке, там всього лише 5 вправ, і все були наверх, на дельти. Тож потренувалися сьогодні досить швидко, пообідали, погуляли і вже, напевно, година 8 вечора, десь так, 7-8. Дуже замучені, дуже насичений день, дуже крутий. Тож завтра я вже їду в Київ, десь після обіду. Завтра ще буде півдня, ми ще трошки погуляємо, потусимо і буду вирушати додому. Тож другий день прийшов до завершення. Пишіть, як вам відео, як вам моя форма, як взагалі цікаво такий формат, не цікаво. Якісь питання, пишіть це в коментарях, буду рада відповісти вам на це все.